Можна заходити. Всьому. <laughs> Здравствуйте, здравствуйте. Я прийшов.
Тебе нема, підманула, підвела.
Тебе надо?
Підожди, я тебе віддалю, бо ти щось близько під.
Дуже близько. Тебе надо?
Тебе надо, мене.
І тебе теж, да? Сюди буду ложити. Закупи на тиждень.
Последню минуту.
Последні дві секунди, бо магазини закриваються, завтра не робочий день. Все закрите.
Ну ти хоч що-небудь отхватив.
Отхватив. От хліб,
Дзвони кожну минуту. Того нема, того нема, того нема, капець.
хліб, сахар, цибуля, морковка.
І сахар.
Все, що. А як? А що ти думаєш, я розкошувати? Позволю вам. Все по необхідності. Все тік-тік.
Ну, покажеш тоді нам.
А, молочка взяв. Покажу. Всім привіт. Передаю зразу, щоб не забувся. Бо завжди вспоминаю вже тоді, коли я поза кадром. Коли мене не офачує оце все. Значить, хочу передати привіт. Я знаю, що ви дивитесь мене багато хто. Оце всім багато кому я передаю привіт. Усім підписчикам, кого я не знаю, ну мене знають. І всім, кого я знаю, і мене знають. Ви поняли, що я хочу цим сказати. Це вся наша Павлівка. Мене ж там, як вроді агента якогось просматрюють. Одна Оксана видає себе, що вона дивиться, тому що я другий раз чи я, чи Надя скаже там щось, Діанка там десь щось дзвониш, не дозвонишся. А вона вже раз і до неї. Діана, де ти знаходишся, що Надя не може дозвонитися до тебе? О, чи там Вовка. Оце одна людина, що не скриває, що вона дивиться. А то всі такі подпольщики, блін. Ну нічого, я вам всім привіт передаю. Це все шутка, я на вас не сердюся. Ну, починає із Пав...
Ну, а коментар пишіть.
Пишіть, да, хоч ні.
Вам же ж не важко Вовика піддержати.
Да, значить що? Починаю від Павлівки і заканчує Запорожжям. Оце всі, всі села, всі, хто мене знає, Павловка, Самойло, ну не буду називати, ну всі, хто мене знає, всім привіт. Хто мене дивиться. Я нікого не забуваю, я другий раз ляжу.
Чи ляжу, чи робота така буває, що умом не треба працювати, руками тільки треба працювати, хребтом і ногами. Ну, як ото то щебенку тягаєш, то траншею риєш. Ви думаєте, що я тільки краніки кручу? Я все працюю. Тобто роблю. І це все передумаю. І кожного передумаю.
Хто уїхав, хто остався, де батьки без дітей.
Кожного, кожного. Да, хто уїхав, хто уїхав, хто остався, як же ж це вони на, на розстоянні, ну, багатьох згадують, по вулицям. На нашій вулиці у Павловці взагалі там осталися. Яценків згадую, передавайте всім привіт їм там. Вони, може, то я дивляться, може, ні. Ну, коротше, всіх, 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 всю Українку, це сама більша вулиця Українка, всіх, і мертвих, і живих вспоминаю.
Головне, що в групі существує, чи той участвує і знає, коли хліб привозять.
Я знаю даже в Павлівці, коли Люба, привіт, Сімчук, якщо дивишся, коли і Віра теж, там два торгаші таких опитних, ух, це, коли вони хліб привозять, коли привезли, коли буде хліб там у вівторок, у п'ятницю, я все це знаю.
Коли яйця почем, коли хто свиню зарізав.
Тоня, Тоня Киренкова вже клубніку продає, уже, наверное, неділі двічі, ну, пише в групі, кому надо, яйця там хтось продає. Фу. Кому треба в Рогачик, Тоня одвезе. Тоня, якщо ти мене дивишся, пожалуйста, мені з'їздить би в Рогачик, якщо б оце ти передала б мені клубнички, я б оце б купив би.
А хтось дивиться, передайте привіт.
Да. Ладно, шутки, шутки. А я тільки з магазина прийшов. Що ти кажеш?
Мені давай чеки, я може що тобі підкажу ціну, а ти виходиш покажеш. Кажу, е, спасибо підписникам, які нам нагадали, що треба скупитися сьогодні. Мені в коментарях написав один підписник, що треба сьогодні скупитися, бо завтра велике свято, всі магазини будуть закриті. Ліда сказала, що навіть автобуси не будуть їздити.
Да, Боже, Боже чало, да? Так називається це е, тіло і кров, да? Правильно. Ну, з переводом, це так уже у місній групі пишеться. Вот так, сейчас я дам чеки на, на проверку. О. О, мій любимий кошелёк в Енергодарі купив, там Саша ходив між рядами. І ще як Саша, як її звати, і жінку чи дівчинку, чи як там. І, ну, жили вони в місті. Не пам'ятаєш як? В Енергодарі. Ходили по рядам, продавали е, вещи, вещи десь вони брали беушні.
Ну, Саша, Саша і.
Саша, і в неї дітей багато.
Боже мой, забув. Ну, і що?
Так оце ж я в нього чи в неї купив кошелёк. Він такий удобний.
Наташа.
А Наташа, о, привіт. Вони уїхали теж в Запоріжжя чи куди там. З Енергодару.
Мені перший чек із пивом.
Що з пивом?
Перший чек попався з пивом. Ти що, пиво брав?
Ні, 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 то, наверное, я чийсь другий підібрав. А ну читай. Там же ж лежать на касі оці ж чеки. Вона так раз здачі дала, чек, чик і кинула. А я, наверное, не, не той узяв. Я ж пиво не п'ю, ви знаєте. Так.
Так, драже тоді.
О, драже йде. Ось о, драже.
Я просила вкусних конфет, а їх не оказалося.
Так, скільки пачок драже? Ти сказала
Один поки. Драже.
один, каже один, а завтра праздник. Що завтра буде їсти? Купив два.
А ще якісь родзинки знайшов.
А тепер родзинки, оце е, ізюм в шоколаді. Знаєте, як ото камушки у нас раніше були. А на мої зуби.
Обичне, обичне драже чотири злотих, оце біленьке. І родзинки три дев'ятнадцять.
Да.
Монте. Це йогурти три дев'ятнадцять один, їх два.
Монте. Два, бо що завтра буде онук наш їсти?
І все по цьому чеку сімнадцять п'ятдесят.
В сімнадцять п'ятдесят. Оце я на обратному путі.
Угу.
Із Лідла вже йшов.
Три конфети і два йогурта. сімнадцять п'ятдесят.
Да, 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 да.
Так.
Тепер папір, о, папір, ну, ви бачили.
Папір. Трьохслойний. двісті листочків у рулоні. Десятирулонна упаковочка сімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять злотих.
Це на три дні. Це на неділю беру, а бумаги на три дні беру.
Рекламовка. Так, рекламовка шістдесят п'ять копійочок.
двадцять пачечок. Пакет шістдесят п'ять, да. Ладно. Так, ідемо по що там.
І якесь млеко три і два відсотки по чотири злотих.
Ой, воно аж унизу. Давай не так, давай оце отак. Пінгвіни оці. Оце, кіндери отакі Богданчику теж купив. Бо завтра виходний, а він без сладості не може. Так. Хліб купив. Найдеш хліб? Там десь у Лідлі. Лідловський. Один купив обратно, такий, як ми воз...
Хліб батон за два п'ятдесят один.
Як соціальний у нас, знаєте, був?
Да.
Соціальний такий.
два п'ятдесят.
М-м, пахне точно, точно. Велич випікав. Велич випікав і випікав у Дніпровці. Як його? Я возив хліб. А, ми купляли і продавали в Енергодарі.
Ну, дніпровський хліб, а як його і ми не знаємо.
Дніпровський. Так, купив чорненького хлібчика. Ну, він не такий, як у Бідронки.
Хліб житній один на три вісімдесят п'ять.
Ну, оце він.
Угу.
Ну, це ж надо, це все, це все жизненно. Не то, що там ми хвастаємося чи розкошуємо. Хвастаються, це якби я купив би там, ну що вам би сказав, ну, балмуш. Вже кавуни отакі привезли.
вісім злотих чи п'ятнадцять?
Я не дивився, я бачу, то ящик здоровий, отакі, ну красиві такі. Так, молоко, ось млеко.
Да, млеко по три дев'яносто дев'ять.
О.
чотири злотих бутилка.
Да, недорого. А то беремо по чотири з чим-то, да.
А ти береш козяче десять літр.
Козяче беру по десять літрів. Так воно ж молоко козяче.
Ну все, давай далі розпаковуй.
Ви ж бачите, яке хріпак. Блін, це сьогодні, що напився таблеток. П'ять днів не пив таблеток, так з дивана не стягнеш. Все боліло. Так, вопрос. Гауда, сир. сто п'ятдесят грам упаковочка, три сімдесят, допустим. На триста грам буде шість з гаком. І рядом лежить теж гауда триста грам. дев'ять дев'яносто дев'ять. В чому прикол? Надо, чим більше, ну як, намір боково, упаковка йде оп-, опітом, значить, вона должна бути до-, дешевша.
Ні.
А вона і прочитав, що на тій написано так, що на цій так. Не пойму.
дев'ять дев'яносто дев'ять, ти вже сказав, да?
Да. Так, ти просила один перчик.
Єден, да.
Ну що ж тобі один, якщо я...
Паприка сто вісімдесят чотири грами по двадцять дев'ять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять кілограм на три сімдесят.
Ми... Така паприка. Да, ну я так подумав, красненько, красно-красно вибрав. Такий. Він добріший за оцього, за оцього товстого.
Товстого, да.
І тонкошкурий, і пахучий. Ладно. Отак. Це ж надо борщик. Борщик.
Завтра Вовик виходний, бо свято велике, то будемо з ним куховарити.
Да. Ну і не сильно, тому що виходний є виходний. Так, ми собі там борщику добренько зваримо. Оце таке я взяв уже у других рядах, не тут, де хліб. <clears throat> Я служив в армії. Хто на Кавказі служив, такі лаваші, це азербайджанські лаваші були. І ми як підемо, часть і забор. І там пекарня місна була.
Це називається хліб турецький, шість злотих.
Ну, а Азербайджан, Турція, вони ж е, почти одинаково.
Сотрудничать.
Сотрудничали, да. І оце е, я то не ходив, бо я вже прийшов із учебки туди війська. Ну, я вже був командир відділення, начальник був. І ото хлопці підуть е, такі, і ломаку найдуть, нанижуть тако на плече і, ну, це ночі все діло. Часа в три ночі вони там перша випічка, нас вже знали, ну, хлопців, то, солдатів, і їли такий хліб. Ну, і свіжий, гарячий. Ладно, не буду за армію потім. Це я начитав булка, булка солодка. До, до, молоч- до молочка. Одна бутилочка е, буде молочна вермишелька вариться, а одна бутилочка буде булка солодка. Ніхто не їсть солодку, один я. Так, узяв, ну, воно називається по-їхньому удо з курчака. Значить, що це? Галяшка, го- голень, голень з куриці.
Чи бідро, чи голень, да? Бідро? Я не пойму. Ну, чотири штуки, шістсот п'ятдесят грам.
Я не можу знайти булку твою слодку.
Слодка, вона там десь цибуля, там в тих районах.
Цибуля,
Да, да, у... Тому що я брав зразу там.
марш... морков, цибуля, хліб, е, шаб, пінгві, клас свіжий,
О, морковка, да. <laughs> Морковка. Е, Морковка свіжа, наверное, да?
хліб.
Ну, молода.
Слодка, слодка, п'ять дев'яносто дев'ять.
Тут чотири штуки на п'ять дев'яносто дев'ять.
двісті двадцять грам.
Ну, однієї чи всього?
Пачка.
Ну, попробую, скажу. Так, морква.
Так, морков двісті шістдесят вісім грам по п'ять злотих на один тридцять чотири.
Молода, да? Чи ні? Чи вона така є? Ну, я бачу чубчик.
Не, не пишуть, що молода.
Так, циб-, цибульки.
Що там удо? По удо?
Що по удо? У...
шістсот сорок шість грам це бідро.
Да. Бідро.
шістсот сорок шість грам по тринадцять шістдесят п'ять на вісім вісімдесят.
Так, там так і написано. Оце на цьому холодильнику точно не збрехав.
Так, а що ще було, я тобі?
Морква.
М'ясо, м'ясо.
М'ясо ще не... е, Цибуля.
А, ще не було?
Цибула.
Так, цибуля жовта. чотириста шістдесят вісім грам, п'ять дев'ятнадцять на два сорок три.
І оце діло.
Оце такий маленький кусочок узяв.
Ну так я тобі зараз скажу наскільки. Там кіло сто тридцять сім.
Так я скажу ж.
Ну так кіло, ми ж балакали.
Угу.
Так що ж, балакали, балакали. У Лідлі такі скидки, оце, оцей кусок должно бути взяття на дванадцять злотих. А я взяв його за сімнадцять, як не за вісімнадцять, бо кіло сімнадцять, а тут кіло сто з чим-то, значить десь около вісімнадцяти.
Так, кіло сто тридцять сім по одинадцять п'ятдесят дев'ять на тринадцять злотих.
Тю, блін, якби я знав, я б... А на ній написано ось, я думаю, це для А, у кого є аплікація, а це для мене, у кого нема аплікації. Я б два куска б взяв, хоч біжи.
тринадцять вісімдесят. Ти ж удо взяв, складеш удо до, до, до.
Удо до удо, отак. Все, от і всі покупки, ви ж бачите.
Да. дев'яносто дев'ять сімдесят сім, сотня,
Потім сімнадцять.
вісімнадцять. І якби чужий не прихватив, то сто тридцять.
І якби чужий... Ну що ж, отож чужі білети, чеки хватаю, і тепер хоч не хоч, а гроші треба віддавати.
Чеки хватив.
От і такі діла. Це просто я показав, чим ми будемо тиждень займатися.
Який тиждень?
Ну, до суб-, до неділі, до суботи. От так. Сьогодні середа. От так от. Мені б інтересно, чим ви займаєтесь, що ви там, от, як би там не було.
Ну, совість надо иметь.
Да. Як у мене вона є, то я вам показав. Ну все. Спокійної ночі вам. Всім до свидання. Завтра буде день і буде пища. Пока-пока.
Доброе утро. Так самому погано оце і телефон нажимати, і все.
І очки, і кофе.
І очки, і кофе. П'єм кофе, восьма година.
Пані
Сьогодні вихідне маємо, чи імеємо. Зараз поп'ємо кофе, приготуємо собі поснідать. Не так собі, як спить наш Трамп.
Трамп.
<laughs> Трамп, кажу на нього. Богдан о, в школу теж не йде. Вже цілий тиждень щось.
Та канікули ж у них зараз вже.
Канікули, да? Понятно, понятно.
Ну, вихідні длинні. Свято.
Ні, а до свята. До свята хворів, да, хворів.
Ну, до свята він хворів пару днів, а зараз він хворіє ще, ну, взагалі і канікули.
Ну і зараз під, під край хворіє, да. Да, оце таке діло. Так що будемо чим займатися. Ну, праздник, я понимаю. Ну, ми чуть-чуть туди дальше. Вчора ж кусок м'яса купили. На борщ будемо борщ варити чи суп, чи що.
Я борщ хочу з квасолею, завтра п'ятниця.
О!
А м'ясо зробимо м'ясом, їжте м'ясо.
Все, я тільки за. З квасолею це моя їда. Можна я буду.
Можна вже її ставити варити.
Ти будеш чистить, а я буду варити. Все. Поп'ю кофе. Трошки, бо спав сьогодні довго. То я обично встаю пів, як Богданчика в школу везу, пів шостого. О, а так я встаю в шість, а сьогодні виходний пів сьомого. Ну, це таке діло. Все, допиваю кофе і йду далі. Ой. Отаке в нас утро. Ви чуєте мене? Отаке утро. Сонячне, хороше, бо каже мені суфльорчик, що я дуже тихо, щось ти сонний, щось ти той, щось ти сьой. Портиш мені настроєння з утра.
Вова, ну
Так, будем погромче. Отак.
так сусіди почують.
Красний. А, сусіди почують не буду. Юля, ти коли цибулею мене угостиш? Диви, цибуля на балконі росте. Хорошо, дощик іде, поливає. Бачите, яка рясна, зелененька. Блін, чи то окропчик.
А що, в Юлі є балкон?
Так, ну такий, як у нас, припічок ось. Тут і нам можна загородити, і буде в нас той.
<laughs> Завести собі.
Е, бу- <laughs> Завести пару тачок землі і буде е, окропчик рости. Ну, базилік насадимо. Так, пішов я ставить квасолю. Так, що в нас скільки за бортом? вісім градусів тепла, вісім десять.
Оце треба йти гуляє.
Да, треба йти гуляти, а ми будемо борщ варити. Ну нічого, хай тепліє, бо холодно, ще пробере. Ладненько, побіг я. Прийшло время борща.
І картошку жарю. Так як обіщав. Кажу, ти полеж, а я приготовлю. Бо кожний же ж день це ж надо оце нам виварювати. Воно надоїдає теж. О, я хоч віддихну сяду, бо це уже і картошечки начистив на жарку і на той. На супчик теж начистив. Борща не буде. Отбой борщу. Гама закрита, <laughs> нема капусти. Вчора все купив. <clears throat> Капусти не купив. Значить, буде суп. Суп квасоляний. Ну, теж добрий. Ну, це таке. Картошка, щось вона довго жариться.
Така як водяна, прям вода з неї тече і прозрачна, стекляна.
Не, так не приспособися. У одинакових мішках один завоз получиться е, быстро, один завоз довго. Отак от. Я брав у Бідронки недавно м, на розвес. То хороше, надо.
І тут на розвісу гамі дуже класна. Вона на вид не красива, але вона така, а там ще й красива.
А там красиво. Цей. Діло в тому, що надо, якщо попробував хорошо, зразу на другий день іди.
Молода її, вона чорніє всередині, багато не візьмеш.
Ну не сильно вона молода, от та, що не крутиться от ці шкарлупи.
Молода.
А нормальна вона, така, що кілограм п'ять видержить. Ми ж їмо картошку, ми тільки ж на картошці сидимо. Ми ж не ковбас, не м'яса. Ну м'ясо ото купив на тиждень. Кілограм по кусочку. Кину десь звариться, та і все. Картошечка. Дивіться, яка румяна. Хороша. О. Олійки налив багато, щоб аж плавала. О. Отак.
Трошки на більшу температуру постав.
Тут діло в тому, що на жарку крупніше, щоб не розпалася, бо не вгадаєш, же, яка. Сейчас, минуточку. Яка картошка. Бо якщо мелко можна нарізати, можна не вгадати і не, <coughs> не піймати тоді. Буде типа толчотка. На більшу ти кажеш, да?
Ну, скільки зараз?
двісті було.
А, ну так, конечно, на двісті вона
Квасолю пробую. Вона ще не доварена і це
щось у горлі деренчить.
щось у горлі деренчить, да. Оце такі діла. Сейчас начистю цибульки та сделаю зажарочку.
Буде в нас супчик. На обід я пообідаю супчиком, а на вечір м'ясце буде те, що я вчора купив. Шия. Шия, так?
Ми думаємо, що шия, а там
Ми думаємо, шия. Воно ж написано. У Бідронки як купляєш, наприклад, якщо не розумієш, ну, лопатка то можна прочитати, лопатка вона, да, кругом лопатка.
і в Африці лопата.
А там є ото кар- карковка, шаб, шаб. Не понимаешь, а там е, рисуночок такий.
Кабанчик намальований.
Да, намальований, і оце яка часть там красним. Если вирізка, значить э, вирізка красна. Если, например, шия, шия, если, ну, каждая часть на упаковке намальована. И то самое лучше. Пішов потом. Да, і не читаєш. Не, читаєш цену. <clears throat> Бо там то акція, то то, то то. Ну, так акція, а на сроки дивишся, все нормально. Значить що? В чому прикол? Не скажете? І я не скажу. Знаю, но не скажу. Бо це дуже багато. Я буду дуже багато скажуть, знаєш ти, Вовка.
Балакать та мало слухать.
А якщо таке м'ясо, то я лучше нікому нічого не буду казати. Так даже м'ясо отличається магазин від магазина. От одинакове, за- типа як запаковане, ну, вакуумом. Береш у Бідронки, береш у Лідлі, береш у Гамі.
Я ще з бідрюнкою не з бідрюнкою ще не обратила внимания, надо обратить внимание.
І вкусові качества різні.
Ну, коли беру в гамі, воно дорожче. Його розкриваєш, жариш, ну, жарю тільки на сковородку, і зразу йдеш запах свіжачка. В хаті свіжачок пахне.
Да, такі, як вроде би тільки отам ще розді...
Ні, ну правда свіжачком.
да, розділують, і тут уже начікали, начікали, і вже на сковородку.
А вже в Лідлі, коли возьмеш оце дешеве, блін, воно так поки вивоняється, поки ти його приправиш, кажеться, що вже їсти не будемо.
Да.
Чи кабанчиком там запах.
Зап... Запах, да, да, отдає кабанчиком. От чого воно там ото йдуть ці акції? Ну, навірно, я так думаю.
Ну, запах невыносимый.
Бо там дорожче і одна така сама.
Поїмо потім, потім усякі приправи, провариться, нічого страшного.
ч- Да, більше цибульки, перчику.
Ну, запах от іде він неприятний. А в гамі нема такого, в гамі дорожче, ну там.
Ну, зато дешевше. А ну.
І, і ти мені розказав, як, і, що воно от, отлічається.
Да, казав?
Ти казав, що це польське у гамі.
А, да, то, то Lidl же ж німецький. Може, оттуда поставки йдуть. Там, може, ну, другі комбікорма, там, чи трава друга, чи що там, ну, це ж таке буває. А Гама це польський, Бідронка польський. Там другі.
Бідронка польське, треба попробувати тепер обратити внимание, бо
То Таке. Ой.
Я в последнее время готовила з гами, а це купили в Лідлі. І я зразу поняла, що запах, вікна треба відкривати, поки пожариш.
Да, да, є. У них і вибор не дуже великий. Ну, є вибор, ну там що риби в них немає вибора великого. Ну, консерви я маю в виду. Зато в них така риба на жарку. Да?
Взагалі не дивлюся і поняття не маю. Вона мене та риба не інтересує зовсім.
Не втіка.
Мгм.
А я рибу їв би жарену днем і ночью.
Ти грибів би зразу наївся, а потім уже перейшов би на рибу. Оце тільки балакає.
Щас, щас, я покажу. При свидетелях покажу.
Мгм. Місяць назад купили.
Що я думав, що ти купила і до сих пор не їси. Ну, я вспомню, покажу потом.
Банку грибів купили, місяць назад у холодильнику стоїть. Учора вже я її відкрила, Ліді несла обідать. Так по- у салат добавила несколько грибочків.
Ну нічого, хорошо, як відкриєш холодильничок, а в холодильничку і консерва є, там є, чи я з'їв.
Есть.
І грибочки є. Ні, ми ж привикли, я розкажу. Привикли, оце купили, значить його треба з'їсти. Купили, треба з'їсти. Ні, треба відкрив холодильник, ага, є, щоб було, не бігати кожен день. О. Бачиш, вчора відкрила і понесла.
Що понесла? А,
Грибів Ліді. А так би, що б ти відкрила? І не понесла б гриби, одне м'ясо. Надо ще огірочків купити. І хай баночка стоїть.
открить.
Це треба, ну, зараз я відкрию холодильник, зараз буде все випадати. Його ж не треба зразу з'їсти за день. Правильно? Треба по чуть-чуть їсти. Я зробив був мороженого. А почав їсти його а через тиждень. Тому що, ну нічого, хорошо як стоїть. Погано як не стоїть. Тільки розходився, вже треба все, треба вже виключати, давай телефон, бо вже люди е, мене ждуть, вже ждуть, все, все, показуй, <laughs> от, все, я вроде в поїзд їду. Все, всім пока, всім привіт. Пишіть. Пишіть свої історії, свої новості, що ви там, як ви там. Мені ж інтересно. Вам же ж інтересно, да? А може не інтересно за мене. Все, пока-пока.